Він дуже сміливо на відео записував, як чмирить співробітників ДПІ і поліції, які всупереч правової процедури намагались штрафувати водіїв. Нині наш сміливий Сашко депутат Верховної Ради, який у вересні 24-го звалив до своєї сім'ї в США і на січень вже 25-го року все ще там. А заробітна депутатська платня капає нашому законотворцю за те, що він ніхуя <clears throat> нічого не робить. Що, Сашко, тобі можна порушувати закон та ще бабло за це отримувати? В тебе ж люди повірили і за тебе голосували, щоб ти депутатом став, а ти їх наїбав. Ой, так сказати, розочарував. Може, ти повернешся все ж таки в Україну і повчиш співробітників ТЦК, як їм виконувати свої обов'язки і не перевищувати свої повноваження. Це буде хайпове відео. Може, люди в тебе знов і повірять. Тобі не жме українське громадянство поряд з ізраїльським. Ні Ізраїль не поїхав захищати, ні Україну. І взагалі з'їбався на інший континент. Ти не Сашко, ти засцяна Шура. Або шкура, або і те, і інше.